Українців примусово виселяли із Польщі, а поляків з України, адже західний кордон СРСР був визначений без врахування етнічного розселення людей. Переселення мало бути добровільним, однак перетворилося на примусові депортації. За даними Інституту національної пам'яті, майже 700 тисяч українців були примусово виселені із своїх домівок.
У вересні 44-го, аби уникнути суперечок щодо спірних територій, Польща та Радянський Союз уклали угоду про взаємний обмін населенням. Західний кордон СРСР був визначений без врахування етнічної складової населення, яке мешкало у прикордонні. Українців примусово виселяли із Польщі, а поляків з України, за даними Інституту національної пам'яті, тоді покинули свої домівки і вимушені були це зробити майже 700 тисяч українців.